Допомога, яка рятуватиме життя запоріжців. П'ята міська лікарня отримала технічну допомогу від іноземних партнерів. Мальтійська служба допомоги за підтримки нашого міста побратима Магдебурга, передала запорізьким медикам машину швидкої допомоги. Транспорт оснащений сучасним обладнанням та електронікою. Тут також є як відкриті сидіння, відкидні сидіння для медиків та пацієнтів, так і спеціалізовані ноші. Лікарі такому поповненню раді, адже свого часу власну карету швидкої віддали нашим. Хлопцям на фронт. Савтівком покращить надання медичної допомоги хворим мешканцям нашого міста, іншим категоріям хворих в рамках створення кластерних округів. На даний час об'єднується ряд лікувальних закладів в місті Запоріжжя, тобто наявність цієї машини дозволить нам своєчасно здійснювати медичні перевезення між вказаними закладами та іншими закладами місця Запоріжжя. На сьогоднішній день велику Кількість автомобілів ми прийдемо на потреби військовими. А місцеві жителі також потребують і перевезення, і допомоги, і обслуговування дому. Тому мальтійська служба нам передала. І я впевнена, що це не остання допомога від міста Магдебург. Чекаємо на наступну співпрацю. Вони передавали всім вітання і сподіваються, що ця швидка допомога дійсно спасе на одне життя у місті Запоріжжя.